Так, і в нас залишилося два долари. І що я вам хочу сказати? Дивіться, а тут то далі вже все дорогастеньке таке. Ну, тут ще пару проєктів можна ось якраз забрати по чотири нулі, а далі вже нам нема що купувати. Тому на цей випуск ще повезло, що в нас не такі великі бюджети. Цей проєкт, наприклад, я не бачу резону зараз. А хоча, може, наоборот. Ну, дивіться, так то він просів не на самий низ, і це означає, що він може сісти ще ікс два. Мінімум, ми бачили графіки, а може і вирости, зважаючи на його обсяги. Тому що, давайте ризикувати. Як ми попали на лістинг, то чому б не купити? Залістився дванадцять нуль нуль, зараз дванадцята сорок дев'ять на хвилиночку. Так що, я думаю, цілком реально ще може на хвилю хайпу якогось і потрапити. Так, я б тут що? Що це я зробив? Якісь маніпуляції страшні я зробив. Давайте отак зробимо. Херня виходить повна. Давайте зробимо ось так. Ну, так ще більш-менш. Скільки ми там? Два нулі збрили. Аж два. Далі ще мінус нуль, це плюс п'ятдесят баксів. Далі, що тут можна поставити? три центи. І останній ордер, я думаю, на п'ять центів це те, що надо. Окей.